Слухайте, недавно був масажиста, бо защемило нерв. Ну, але там не було, що інші нерви його защемили, знаєте, такі, типу, ти успокойся, Вася, не нервуйся. Ну, просто я десь різко встав або щось тяжке подумав. І от я прийшов до масажиста, він натиснув там і каже, болить? А я думаю, чоловіче, я до тебе прийшов на третій поверх. Мені 40 років, мене вже все болить. Я кажу, так, конкретно там болить. І він каже, а от боляче наскільки по шкалі від 1 до 10? А ми в школі не проходили ту шкалу. Ну, мене в школі просто нічого не боліло. Я кажу, ну я не знаю. І він нахиляється і так на вухо, твої стендапи повне гімно. Я кажу, що? Він каже, зараз було боляче? Я кажу, так. Він каже, то десь 7-8. Кажу, добре, а 10? Він нахиляється і такий, твої дописи в Фейсбуці. Кажу, все, я поняв. Я поняв, далі не треба говорити. І в кінці вже я виходжу, запхаю йому гроші в кишеньку, він витягує там 20 гривень, каже, що таке? Я кажу, а зараз наскільки боляче по шкалі? А він на мене дивиться і такий, чекай, чекай, тобі треба комплекс масажів, а то був тільки перший. Я кажу, чекай, чекай, я до тебе більше не прийду. І ще в мене була історія, коли один мій знайомий ще в часи коронавірусу, пам'ятаєте ті благодатні часи? От, він якось з дружиною поїхав в Таїланд. І ця історія не про те, що він поїхав з дружиною, а вернувся з чоловіком. Вони поїхали і пішли на парний масаж. І там дружина настільки розслабилася, що заснула. І масажистка запропонувала тому знайомому, так би мовити, розслабитися зі щасливим кінцем. В різних значеннях цього виразу. А він така людина твердих моральних принципів, він почав возмущатися, каже, що це таке? Я думав, це входить в ціну. А там, щоб ви розуміли, масаж коштував $2. А потім він побачив, що жінка не прокинулася від цих возмущань, і такий, ну там. І от я це розказував на стендапі, кажу, ну давайте уявімо якусь таку сім'ю, такий Віталік і Аліна. І мені якийсь чувак в Директ пише, чуєш, сука, ти мало не розвалив сім'ю. І виявилось, що справді є сім'я Віталік і Аліна. І я кажу, а скільки разів ви були в Таїланді? Він каже, ні разу. Я кажу, так які питання до мене? І він каже, ми дивились твій стендап. І Аліна каже, чуєш, Віталік, а отак гіпотетично.
Гіпотетично, якби в тебе склалася така ситуація. Я кажу, так і що ти їй відповів? Він каже, я їй сказав, спи, спи, не переживай, все добре. Не переживай. Я дуже часто приїжджаю до Львова з самого ранку, годинка 6, і йду додому пішки. Мені там 30 хвилин пішки. І я от подивився, що зранку дуже багато людей йде на роботу в 6 годині ранку. Я бачу, деякі айтішники такі в 6 годині ранку. Це що, є такий час в добі? І от в 6 годині ранку йдуть на роботу, і за моїми суб'єктивними спостереженнями там більшість жінки. І я думаю, що це дуже неправильно, що це дуже нечесно, що чоловік прокидається, а йому навіть нема кому сніданку приготувати. <laughs> Тепер дивіться, тихо, успокойся. Тихо. Я розказував цей жарт своїй жінці, кажу, Ірина, чи він не сильно сексистський? Вона каже, я не знаю, чи він сексистський, але я дозволяю тобі його розказати. І я кажу, я наголошую, це жарт. Це жарт. Тому що чоловік зранку, ну він не безпомічний. Він може сніданок десь собі купити. Він так заробляє більше, ніж жінка. Добре, чекайте, чекайте. Тихо. Жінка теж може купити собі сніданок. Але вона має ще дітей зібрати, поприбирати, наварити їсти. Тепер увага, увага. Якщо би я розказував це за кордоном, то сказали би, Стадницький піднімає гостро соціальні теми. Про те, що жінка на роботах отримує здебільшого менше, ніж чоловік. Що в жінки набагато більше соціальних обов'язків, що треба лишати цих радянських стереотипів. А я от відчуваю зараз себе, як російський корабель в Чорному морі. Точно, блядь, прилетить. І я розумію, чого. Тому що зараз до українського стендапу, мені здається, особливі вимоги. Я на тижні дивився стендап Луї Сі Кея. Поаплодуйте, хто знає, хто такий Луї Сі Кей. Глиба світового стендапу. Концерт 23-го року. Увага, невелика цитата. Мій батько був жорсткий. Коли в 6 років я плакав, він сказав мені, я дам тобі справжню причину, щоб ти плакав. І чпокнув мене в сраку. Далі він вирішив трошки згладити, каже, ви розумієте, що це жарт, тому що мій батько живий і може це зробити ще раз.
Це розказує глиба світового стендапу. Я кажу, а до нас якісь специфічні вимоги зараз, тому що ти маєш розказувати стендап, який гостро-соціальний, але в міру. Актуальний і вічний водночас. Він має бути хльосткий, але толерантний. Мені здається, що до стендапу зараз вимоги більші, ніж до депутата в Верховній Раді. Я аж позаздрив, та, можна, можна, Юрко. Ну, реально, я аж позаздрив своїй сусідці, яка одного разу сказала фразу, в якій зійшлися сексизм, ейджизм, бодішеймінг і ксенофобія. Вона мені каже, чуєш, Тарас, нас мало не обікрала стара груба циганка. Одна фраза! Я їй старався щось пояснити про ксенофобію. Вона каже, ні-ні-ні, я люблю той серіал «Ксена принцеса воїн». От люди, які поржали, 30+, мої піздюки. І от деколи я навіть не знаю, про що жартувати. Думаю, як? Про що жартувати? І мене питають, а що несе твій стендап? Я кажу, ну він не курка, щоб щось нести. Вони кажуть, отак от не жартуй. І якогось разу в стендапі я згадав свою тещу, і мені коментатори пишуть, він в 21 столітті жартує про тещу. І я хочу щось пояснити цим молодим і, скоріш за все, неодруженим і незаміжнім людям. Так сталося, що в мене є дружина. Вибачте мені за ту спокусу злягання і за тваринний інстинкт продовження роду. І так сталося, що в моєї дружини є мама. Як би то парадоксально не звучало, вибачте українській медицині. І от час від часу внуки хочуть побачити бабусю, тому я їжджу до своєї тещі. Крім того, я не знаю, на кого в неї записана квартира, тому я вважаю ці поїздки доцільними поки що. І я розумію, що людям би хотілося, щоб я розказував, як ми з моєю тещею сидимо на веранді, п'ємо просекко, через 2 К просекко. І я такий, мам, а що то просекко 93-го року щось трошки кисле? І вона така, ну не таке кисле, як обличчя Людовіка XVI-го, коли він дізнався про штурм Бастілії. Хо-хо-хо-хо-хо.
Влучно, мамо, влучно. І вона така: in vino veritas, Тарас, in vino veritas. Але так не буває, тому що в нас здебільшого діалоги на невеличкій кухні панельного будинку в райцентрі. І вони виглядають так. Мамо, що то голубці скисли? Якісь вони кислі. Вона така, ну не такі кислі, як хлібало Любкиного чоловіка, коли він штурмував алкомаркет в комендантську годину. Кажу, о, мам, влучно, влучно. І вона така, судячи по тому, що в мене тільки дві внучки було влучно два рази тільки. І я собі подумав, що може відлякує слово теща. Було би прикольно, скажімо, на американський манер, знаєте, mother-in-law. Але коли ти кажеш mother-in-law, то вона має десь сидіти на Майамі Біч і пити Long Island. А моя mother-in-law здебільшого in the kitchen, робить піджинці. Ну, pigeon голуб. Піджинці голубці. Робить піджинці, наспівуючи Gold of Carpathians Івана Поповича. Ну і на завершення зараз дуже активно всюди, то ще піджинці доганяють. І на завершення зараз дуже активно обговорюється штучний інтелект. І я думаю, що його зараз вже скоро, напевно, впровадять в FPV-дрони камікадзе. Але штука в тому, що є перше правило робототехніки Айзека Азімова, яке звучить, що робот ніколи не може завдати шкоди людині. Але з іншої сторони, ну, яке відношення до людей мають росіяни? Але вертаючись, наш світ став дуже толерантним. І знову ж таки, навряд чи ти зможеш там написати «вбий росіянина», тому що там нам скажуть, ваш запит не відповідає правилам спільноти. І я собі подумав, що можна обійти цю штуку. Можна любити росіян. Тобто дрон летить давати обнімашки. Просто уявіть собі це відео, знаєте, летить дрон і тут такі сердечка, смайлики. Ну, то все, що бачить зараз Стерненко, коли дивиться такі відео. І я собі подумав, що, ну, нам в загальному прийдеться навчитися любити росіян. І, можливо, для цього нам і потрібен Арестович. Як вам така многоходовочка? Подумайте над нею, в мене все. Та, дякую, товариство, дякую.